Іду брати в інтерв'ю чоловіка, який пасе цю отару. Він найнятий фермером і пасе цю отару. Самі вони десь з Івано-Франківської області, але тут пасуть отари овець. О, от його собачки. Ой, які гарні собачки. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я ще до вас іду, тому що я стерла то, що записала. То ще йду до вас. Ще раз добрий день. От, хочу вас розпитати. Ви тут пасете овець, да? Приїхали ви звідки?
Івано-Франківськ.
З Івано-Франківська, і пасете тут отари овець. І скільки ви тут місяців будете?
П'ять місяців.
П'ять місяців. А скажіть ще, будь ласка, ви тут продаєте сир, бринзу?
Передаю.
Отут прямо у вас є ферми і ви...
Так, є тут за, за лісом.
А скільки стоїть бринза, щоб купити?
Кілограм триста гривень.
Кілограм триста гривень, да? А, а що ще?
Вода та й все.
Хто-хто?
Вода.
А, вурда, ага. Ясно. А м'ясо? Ви не забиваєте їх, ні?
Та я, котра вже не годно ходити, це може.
Да? Да. То ви тоді продаєте. Чи ви собі їсте?
Ні, собі, собі їм.
Собі їсте. Дуже гарно. А далеко звідти оце ті ферми?
Ні, тут во за цю дорогу там є, за лісом.
Ага.
Там є капличка ветілетко ферму.
Да? Ага. Понятно. Будемо їхати, будемо дивитися. Добре. Ну, дякую вам.